Привітики! З вами знову я, Максик, і зі мною грає ще новий персонаж на цьому каналі Gotren. І сьогодні ми граємо в гру Drill Simulator. Ми- Мені цю гру запропонував Gotren, так що я безумовно вирішив грати. Ви можете побачити зміни в моєму скіні, незначні, але вони є. Спробуйте побачити і написати в коментарях. Ну, а зараз просто будемо дрилити. Ого, яку я вже яму вирив. Добре. Купити дрил. Так. Я зрозумів, тут треба просто копати. І все. Данило, а ти де? Данила я щось не дуже бачу. Добре, надіюсь, нас Данило дожене. Бо я зараз тут копаю. Разом зі своєю собачкою Нікою. У кого є собачки, і ставте лайк. О, ось Данило. Дрил. Я купив золотий дриль. А ти де? Так, Данило, ти де? О, а ти прям над мною. Ти над моєю ямою. О, ти, ти вже нижче за мене був. Твоя яма нижче, ніж моя. Я, я вже перейшов до нового шару, це земля. І дивно, що в мене тут трава. Я її копаю. І в мене немає. А ти де? Ти нижче пішов? Данило, тебе погано чути. О, я ще яйце знайшов.
Мені поки вистачає на ось цей це. Ух ти, мені пташечка випала, двадцять п'ять відсотків, що вона випаде. Краб. Хто в мене далі випав? Ще один краб. Данило, давай, давай я тобі щось дам. Де тут трейди? О, во трейди. Е, де Gotren? Ух ти. Ось, тримай. А, а в мене оце все, що є. Ну, добре. Я пішов далі сверлити. Хоча я думав те, що, що ти, ти ніколи в цю гру не грав. Я вже досягнув рівня камінь. Камінь. Ого, а ти що на зеленому рівні? Що це таке? Ще раз як? Це що? А, діорит. Добре. Ого, він довгенько так. А скільки у тебе грошей? У мене сорок чотири тисячі. Вже сорок п'ять. сорок шість. Ого. Я не знав, те, що ти так круто вже прокачав. До нас зараз, можливо, під'єднається ще Тимурко. Данило, ти ж не проти? Ми, ми будемо всі троє знімати. Ба, мене закрутило, поки я падав.
О, все. Мене просто трошечки. О, рожевий кварц. Я зараз на рожевому кварці. Данило, а ти на якому етапі? Лава? А де лава? Передостанній? А що буде, якщо я до кінця? І все спочатку почнеться? Зрозуміло. І в тебе гроші рестартнуться? Gotren. І в тебе гроші пропадуть? Чи вони лишаться? Бо я щось не розумію. Я не дочуваю, певно, зв'язок поганий. Уї. О, все, я приземлився. А, зрозуміло. Спалення мене чекає. Добре, Данило, коли я скажу, то піднімешся наверх, ми Тимура зустрінемо. А, ясно. А я зараз на рівні кракет лава. І вона дуже довго моїм цукерковим буром. Цікаво, а яким чином цукерковий бур? Цукровий бур кращий за залізний. сто двадцять три тисячі з половиною. сто двадцять шість тисяч. Ні, він коштує сто п'ятдесят тисяч. О, до нас ще Аліна під'єдналася. Піднімайся наверх, зустрінемо Аліну.
Ось Алінка-Малінка. Зараз я їй напишу те, що ми знімаємо відео. Ми знімаємо відео. Я Аліні написати, що ми відео знімаємо. О, і до нас зараз ще Тимур під'єднається. Ну то поки ми, поки ми його чекаємо, ставте лайки. А ще ті, хто написали коментарі, що в моєму скіні змінилося. Перше, оця рука в мене, то вона така й була. У мене тіло стало зеленим, ось так краще видно. Нога і цей знак радіації, це, як на мене, було найпомітніше, що в мене змінилося. Тому всі, хто, хто це написав, тому респект. Так, я це помітив. Дякую. До нас вже Тимурко заходить. Ось, бачите, він під'єднався. Привіт. Привіт! Ось, чуєте, Тимур тут. І, і ми четверо знімаємо відео. Правда, Аліна не може з нами говорити, хоча, можливо, зараз зможе. Я її спробую додати у виклик. Ой. Алло, Данило? Не знаю. Я хотів ще додати Аліну у виклик, але не вийшло. Оцю кнопочку на Тимурко, і ти будеш копати. О, мене викинуло. Нічого, я, я, я під'єднуюся назад. Данило, а в, те, а в тебе є собачка? Ясно. А в кого є котики, то підпишіться на наш канал. А в кого є песики, то, то ставте лайк, як я вже це казав.
Все, я повернувся. За роботу. Нас четверо. Як на мене, це трохи забагато, як на появу ще одного.
Давайте.
Друге відео, через те, що вже перше відео в нього було оце, коли вам треба було знайти його серед інших гравців. Я купив новий неоновий дрель. Зрозуміло. І темп і, і це пішло все набагато швидше. Я став в рази швидше копати і більше грошей мені почало давати. Я зараз на етапі ґрунту.
Ой, а в мене трішки підглючило. О, все.
Тимура трохи заглючило і все, він знову в грі.
Ага, і знов. Ідеально.
Нічого страшного, Тимурко, так і буває.
Ага, і все.
Нажми ось тут кнопку.
Я йду кудись. Я йду кудись.
Цю кнопку і назад, добре?
Знову?
Ух ти, а ти де? Данило, а ти стрибни в свою яму. Так. Ого, ти швидко почав. Ого, ти вже на лаві?
Ого, я бачу тебе.
А я на діориті. А, а я на діориті. От тут і я. Ти це вже казав, те, що ти, ти будеш копати ще одну яму. Третю? А, я не знав, те, що ти третю будеш копати. У мене зараз два ляма. Два з половиною, якщо точніше.
Е, е, а я копати не можу.
Треба ось так. І тоді копається. Я, я тут просто братику допомагав, бо він не взяв в руки дриль, а нажимав кнопку копати. Чи бур? Не знаю, як це називати. Мені зручніше дриль. Гриль.
Я майже перейшов на рівень лави. У мене майже три ляма вже.
Ти вже на лаві.
Добре.
Ти вже на лаві.
Приймаю. Дякую.
Уї!
А я хочу ще Тимурчику дещо дати. Прийми trade.
Данила.
Тимур, trade прийми. Це тобі. Це тобі, це тобі, це. Ось, три. Я братику дав де- деяких своїх.
Дякую. О, я на...
Все, ти набагато швидше і набагато більше грошиків тобі дається. О, а я зараз копаю бедрок.
О, о, а я, а я на землі.
Круто. А я тільки перший. А оце скільки коштує де? До речі, цікаво. А в тебе який дриль?
Не чутко перегнав. Це читерство так швидко.
Данило, в тебе який? Ой. Да.
Уся, що ти їсиш?
Gotren.
Так.
А який в тебе дриль?
Окей. Прийшов.
Gotren.
Дякую.
Го- А який в тебе дриль? Кібердриль? Це за три з половиною ляма? Зрозуміло, значить я на нього збираю. Круто.
Братик, а чому ти, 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 ти на, на нульовому рівні?
Бо, бо я телепортувався на поверхню, щоб почати ще одну дирку і зробити трохи більшу свою яму.
О, о, у мене якась кераміка. І що це?
Це камінь.
А, у мене камінь скидався. Ненавиджу камінь.
Тимур, це ще бедрок тобі довго буде проходити. О, в тебе сім тисяч, нажми цю кнопку. І іди в той магазинчик.
Ні, а моя дірявка.
Вона там є, во, отуди йди. Сюди. Ні, не сюди. Ось сюди. І купуй якийсь дриль.
Може бути.
Ну, такий тобі не вистачить. О, у мене п'ять з половиною лямів. Я хочу назбирати на трохи кращий дриль.
Е, е, о, що? Діма, куди ти полетів?
Не. По-перше, його не таке ім'я, а по-друге, він Аластор.
О.
В нього нік. Так, в тебе просто нік Аластор. А тебе звати Gotren. Ти Gotren. Логічно. Я повертаюся на поверхню, щоб купити щось собі хороше.
Дати, я тебе люблю.
Куплю за три з половиною ляма.
Дати, я тебе люблю.
Данила, давай подивимось, хто швидше буде копати. Я тут просто розширюю свою яму. Ну добре, я зістрибну. Приймаю. Дякую. Зрозуміло. А я збираю на дриль за п'ятдесят мільйонів.
Я собі чисто копаю вниз.
Ти, Тимур сказав, Тимур сказав, що він ні на що не зважає і копає вниз.
І нічого не зважаю.
Тимур, а я на рівні бедрок.
А я вже на зеленому.
Це діорит.
Ну, ну, покажу, я, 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 я що я на камені.
Приймаю трейд.
М, Мене так довго.
Дякую. Добре. Добре. Я хочу дійти до кінця. Я майже вже на фініші.
Я вже на рожевому.
Я докопав донизу.
А я на рожевому вже.
І тут скелети динозаврів. Так.
А це оранжева штука.
Я, і я став на жовту зону. І мене телепортувало на самий верх. Так. Це, а я добив десять лямів. Я хочу купити яйце.
А подивись, скільки у мене. Це дуже мало. Мгм, перемог. А це дуже мало. Оце.
В мене те саме, що і ти мені давав. Чотири. І найгірший за десять лямів?
Ой, я
О, а є вісімдесят відсотків шансу, що я можу зробити золоту мураху. Золоту вогняну мураху. А з зірочками сорок відсотків, що буде золота. У мене вийшло зробити одного золотого.
О, я вже на магмі.
Це лава.
М. Лава. Я думаю.
Нажми цю кнопку. І,
Ні, я дірай.
і, і щось ж сьогодні ми пограли в гру Drill Simulator. Ну, а з вами був я, Максик, Gotren, і ще під'єднався Тимурко. Так що, якщо вам сподобалось, то ставте лайки. А з вами був я, Максик, Gotren і Тимурко. І всім пока! Пока! А оце я згоден.